Ну, так, так воно побудовано. Я не хочу так, я не хочу. Я мщуся, у мене робота зараз триває. Людині треба до психіатра сходити.
Замислювалися ви про відставку?
Замислювався і не раз. І ще до акваріуму, до подій з акваріумом.
Доброго дня, пане Холодницький.
Доброго дня.
Ви, ймовірно, читали на сайті дойче велле інтерв'ю пана Ситника, голови НАБУ, яке дойче велле взяло у нього у Німеччині. Відповідно, ви чули про те, що, на його думку, єдиним висновком комісії з приводу, як то кажуть, подальшої вашої долі може бути лише одне – ваше звільнення. Все інше, на думку пана Ситника, це є маніпуляція законом про прокуратуру. Чи згодні ви з цим?
Комісія якраз для того і створена, щоб давати свої висновки. А коли високопосадовці такого рангу, як пан Ситник, розказують і висловлюють свої думки, і таким чином тиснуть на комісію, я вважаю, що це і неправильно, і це ж ніяк не свідчить про демократичність, власне, установи, яку він очолює, і про ті демократичні прояви і напрями, які він голослівно заявляє. І я, наприклад, до висновку комісії не беруся коментувати будь-які з висновків, з різних думок і тлумачень, тому що будь-яке слово може бути тлумачено як тиск.
Ви самі чули ці записи розмов з вашого кабінету?
Я чув те, що було продемонстровано в ютубах, як це те, що було оприлюднено. Не знаю, яка там законність, чи була дотримана з розголошенням, і... але я чув лише нарізки, я не чув повністю записів. Я чув нарізки, які можна дуже легко скомпілювати і показати так, як вигідно комусь. Так само, як, знаєте, як можна пару слів записати тут в кабінеті і потім показувати, що щось тут відбувається. Хоча жодного значення до справ вони не мають.
Тобто це ваш голос?
Я впізнаю голос, схожий на мій, скажу так. Доки не буде висновків слідства, я не буду нічого коментувати.
Ну, якщо ми уявимо іншу ситуацію, протилежно, ви, САП, так, оприлюднюєте записи розмов з кабінету пана Ситника приблизно з таким змістом, і що ви не будете вимагати його звільнення?
По-перше, я, в мене такого навіть в думках ніколи не було. По-друге, я не стільки зациклен на піарі, щоб просто оприлюднити для оприлюднення, як дехто оприлюднив протоколи негласних слідчо-розшукових дій жінки одного з наших підозрюваних. Просто для сміху. І чомусь тут ніхто не бачить жодних порушень. Так має бути, напевно. Це ж боротьба по, з антикорупцією по-українськи. Комусь можна все, а іншим закон. І вимагати звільнення, вимагати е, ще чогось, кричати на всіх телеканалах і розказати, що всі всім заважають, це простіше всього. У мене є, наприклад, питання, чому протягом двох років моніторилися, на якій підставі моніторилися аналітиками НАБУ реєстри майнові, в тому числі керівництва САП і прокурорів. На підставі чого? Адже ні проваджень, ні оперативно-розшукових справ заведено не було.
Ну, я думаю, слідство це все встановить. У мене є питання, чому детективи, їхні керівники, попри чітку вимогу ка пе ка, обговорюють з втікачами, олігархами питання укладення угод, коли це виключно прерогатива прокурора.
Тобто ви стверджуєте, що ви нічого не порушували, я правильно розумію?
Я стверджую те, що комісія повинна дати висновок, але як процесуальний керівник я мав право спілкуватися з стороною захисту. Як процесуальний керівник у конкретних провадженнях я зобов'язаний вживати заходів на скарги, в тому числі сторони захисту, на дії як прокурорів підлеглих, так і детективів. І дії, якщо говорити про норми якісь морально-етичні, я це все покажу на, на комісії. Можливо, в певних випадках мною було допущено, скажімо так, міцне слівце, бо коли мені приходить прокурор і пояснює, що ми проведемо зараз, перевернемо офіс бізнесмена, який сплачує мільйонні податки, просто для того, щоб я не знаю чого, я думав, що це все погоджено, отака відповідь мені була. Я як керівник я не можу з цим змиритися. Якщо ми декларуємо про те, що ми бізнес дозволяємо розвиватися і ми е, забезпечуємо закон маски шоу стоп, так званий, да, треба це робити не словом, а ділом.
Можете пояснити причину, чому ви звертаєтеся до кваліфікаційної дисциплінарної комісії і просите не брати до уваги ці записи розмов з вашого кабінету?
Тому це не до комісії, це до суду, тому що кожен має право на захист до суду. Так само робили всі, так само і робив директор НАБУ Ситник, коли у нього НАЗК склало адмінпротокол. Він також пішов до суду. Моя позиція проста, і це є позиція юридично правильна, я вважаю. Кримінально-процесуальний кодекс визначає чітку рамку застосування негласних слідчо-розшукових дій. Це є застосування в рамках кримінальних проваджень. Дані, які були отримані, по-перше, це чітка норма ка пе ка, які були отримані в рамках ен ес ер де, в рамках кримінального провадження, мають бути і повинні використовуватися лише в рамках кримінального провадження. Це перше. По-друге, ка пе ка чітко містить норму, яка ска-, яка заявляє, що забороняється здійснювати, знімати копії з протоколів слідчо-, негласних слідчо-розшукових дій. Ці протоколи були надані на ка де ка пе в рамках дисциплінарного провадження. І я цю позицію обґрунтовую і я вважаю юридично правильною. Прислухається чи не прислухається суд, враховуючи, що перенесли засідання на вересень, це вже не буде мати значення.
Справа Борислава Розенблата. Ваші прокурори разом з детективами НАБУ цілий рік вели цю справу.
Так.
І зараз, лише от зараз, після скандалу навколо вас, знову відбувається те ж саме, що САП каже, що ну, детективи сфальсифікували докази.
Коли ми отримуємо в процесі проведення слідства документи, протоколи, прокурори фактично самі зараз не зобов'язані слухати, що на дисках. Ми віримо тим протоколам, які нам приносять слідчі.
От ми віримо, розумієте? А наша віра вже потім на стадії, коли вже справа має йти до суду, обривається, бо ми відкриваємо стороні захисту всі матеріали по закону, а вони і бачать, і слухають, і порівнюють. А ми перед тим, ми вірили, що ті слова, які надруковані, відповідають тим звукам, які записані. А тепер змушені переслухувати все самі. Тому що виявляються факти, де слова надруковані не відповідають звукам, які записані. А ми вірили до того часу. Бо нам, прокурору, САП не могло в голову прийти, що протокол ен ес ер де не може не відповідати протокол, записам, які були записані. Розумієте? Тим більше враховуючи, що на двісті п'ятдесят детективів є всього-навсього тридцять п'ять прокурорів. Оцей елемент довіри, він відіграє ключове значення. А коли вже на стадії чому? То, а чому почалось провадження? Бо надійшло, надійшло заява захисника Полякова про те, що, слухайте, ми ознайомилися з матеріалами, а там от в, на, в протоколі написано одне, а на записі ми того не чуємо. А ми ж вірили.
А чому немає єдності між НАБУ і САП? Тобто це ж відбулося не нещодавно фактично.
Єдність між...
Півроку тому це було, ну приблизно, да, все було по-іншому. В чому справа?
Ні, єдність, єдність в слідства завжди є.
Реально, можете сказати?
Там, де є міцна доказова база, там завжди є, є підозри, будь справа направлена до суду. Одне від одного не залежить. Просто зараз сталося так, що дійсно є питання довіри, бо е, ті факти, на жаль, вони є непоодинокі. Коли, наприклад, подаємо одне, одне клопотання з додатками до суду, а в суд приходить детектив, приносить чомусь інше, без тих документів, які вказані в, в змісті. Питаємо, чому? Відповідь лунаємо, що ми вирішили, що цього показувати не треба. Так ви вирішили без прокурора, що цього показувати не треба. Але прокурору доводити вину в суді.
Коли Україна створювала НАБУ і САП, так, це все дуже сильно підтримували західні політики, західні експерти. Але коли е, НАБУ заявила, що САП нібито намагається прикрутити гайки, як то кажуть, так, е, теж пролунали багато таких жорстких реакцій зі, з боку Заходу. І зараз, коли відбувається скандал навколо вас, е, цих записів в кабінеті, таких реакцій немає.
Угу.
Вас це не ображає?
Ні, не ображає, тому що ми робимо свою роботу для країни, а не для західних партнерів чи для когось іншого. Ми повинні розуміти, що ми повинні показувати якісно нові реформи, ми повинні розслідувати справи згідно норми закону, ми повинні притягувати корупціонерів не просто через те, що в них прізвища відомі, і апріорі вони вже злочинці, тому що так, ем, так телебачення каже. Да? Ми повинні, я, я повинен довести, от беремо справу Насірова, я повинен довести як прокурор, що Насіров поганий не тому, що він голова фіскальної служби, не тому, що він митник. Митарів не любили ще з біблійних часів, згадайте. А я повинен довести, що ця особа зробила, вчинила цей злочин в конкретний час, конкретне місце, за конкретних обставин.
І незважаючи на те, хто там буде на цій посаді, чи буде Іванов, Петров чи Сідоров. А мені кажуть, ні, давайте ми будемо оголосимо всіх злочинців, суддів, всі, оголосимо всіх суддів злочинцями, а там потім ще до них підкопаємо. В когось машина, в когось квартира, хтось з кимось там в інтимних відносинах. І це будемо потім використовувати. Я так не хочу працювати, бо це не є новоствор... не є методи новостворених органів. Це методи ен ка ве де, це методи радянських спецслужб. Так не можна працювати. Ну йде перекручення всього. І ну, ми просто країну скинемо, я не знаю, в якусь анархію, тому, тому що будуть, будуть полювати на людей, які займають посади.
Пан Ситник впевнений, що таким чином ви просто мститеся детективам.
Яким чином? Я мщуся, у мене робота зараз триває. Якщо подивитися, детективи працюють, приносять документи, погоджуються тимчасові доступи, погоджуються обшуки, якщо на це є, якщо на це є необхідність. Але, вибачте, коли кожного разу в мене на столі лежить підозра, проект підозри, так і не реалізований, за який два роки назад мене змішували з лайном, що я там гальмую все, що тільки можна. Ну, вибачте, там проект підозри сто дев'яносто шість граматичних помилок на одинадцяти аркушах. І коли ми, прокурор каже, я ж таки не піду в суд, а детектив каже, прокурор, так напишіть, як вам, як вам зручніше, хай буде так. Ну так не можна. Коли по справі є висновки Верховного суду, що, і ми знаємо, що ми програємо кримінальний суд, як ми можемо йти в суд тільки за те, що там звучить ім'я, десь далеко звучить ім'я якогось олігарха? Десь далеко. І мститися, ну, людина просто параноя. Йому всі мстяться, за ним всі стежать, його всі прослуховують. Людині треба до психіатра сходити.
Ну, це ви розумієте, да, що ви зараз сказали? Як це оцінювати, я не знаю. Але в будь-якому разі, ви хочете далі працювати в таких умовах?
А в яких умовах? Я не прийшов, я не, я не прийшов сюди, щоб просто піти.
Ну, це доволі складно.
Тому що так комусь захотілося. Процес триває. Тобто все, що нас не відбувається, робить нас сильнішим, бо є така гарна українська приказка. Я настроєний на бій. Ми будемо показувати результат.
Як ви будете працювати з паном Ситником?
Дивіться, пан Ситник не є детективом. Пан Ситник не є керівником органу досудового розслідування згідно вимог ка пе ка. У мене є детективи, в мене є прокурори. Детективи підписують одні процесуальні документи, прокурори їм погоджують чи не погоджують. І процес цей йде. І незалежно від того, що буде говорити чи пан Ситник, чи інші його, не знаю, хто там, спонсори, олігархи і інші його е, особи, які йому сочувствують, процес цей буде йти. Мене цікавить справа Роттердам плюс завершити. Мене цікавить справа Приватбанку поставити крапку. Хто ж там був винуватий у цій справі?
Мене цікавить справа Запорізького титаномайнового комбінату, де ми, попри те, що судове засідання слухається раз в три місяці, але ми вже сьогодні в рамках цивільного процесу господарського судочинства, ми перший крок на повернення цього комбінату державі зробили. У мене просто інші, напевно, пріоритети, ніж пана Ситника. У мене, мені важливіше розслідувати і викрити багатомільярдну корупційну схему, ніж викрити п'ятьох, сімох, десятьох суддів районних судів на сто, двісті, триста доларів хабарів, хабарів за винесення рішення.
Тобто у вас різні цілі, чи як?
У мене бачення, якщо це є боротьба з топ-корупцією, то вона повинна бути топ.
Чи вважаєте ви, що ця боротьба є успішна на сьогодні?
Ця боротьба, ця боротьба зараз ем, проходить низку випробувань, я скажу так. І, але вона триває.
Ви ж розумієте, що суспільство чекає на якісь покарання реальні.
Суспільство чекає на покарання, і ми сподіваємося, що антикорупційний суд ці покарання нам покаже. Або покаже виправдальні вироки, якщо доказів виявиться недостатньо на думку суду. Але тоді вже, якщо будуть виправдальні вироки, кричати, що всьому винний е, продажний старий суд, вже буде ні на кого.
Чи замислювалися ви про відставку?
Замислювався і не раз. І ще до акваріуму, до подій з акваріумом. Замислювався, вперше, вперше я почав замислюватися ще у вересні сімнадцятого року. Є, скажу відверто, є моральна втома. Є м, бажання щось змінити, в тому числі в своєму житті, але не шляхом, знаєте, щоб піти опльованим, тому що так комусь захотілося. Знаючи, коли, в принципі, ти свою роботу, знаєте, я можу бути яким хочеш прокурором, можу бути лайливим прокурором, можу бути там наглим, але я був і є, і залишаюся антикорупційним. Я як прийшов на цю посаду з квартири у Вишневому, так і вернувся в цю квартиру у Вишневому з цієї посади. Не в Конча-Заспу, не в Козин, не в інші літні села. І все, що в мене майно було, воно все було задекларовано і показано до вступу на цю посаду. Нового якогось членного майна я не набув. Все моє майно – це фактично зарплата. Хіба, ну, поміняв автомобіль в шістнадцятому році. Продав старий, купив, доплатив, купив новіший, але не новий, а тринадцятого року випуску.
Ви не збираєтесь розпочати теж прослуховування скрізь геть усього?
Ми не маємо таких повноважень, і, знаєте, я не буду мститися точно. Хай там хто не що не каже. Але те, що тепер прокурори стали уважніше читати документи, в тому і всі, які надходять, ну, хай подякують собі.